Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Розділ 7. Сила уважності. Будь-яка людина має здатність до уважності, зосередженості, розуміння та співчуття. Цю якість можна назвати природою Будди. Тому, коли ви кажете «я приймаю пристанище у Будді», це не означає, що ви приймаєте пристанище у якомусь бозі, що існує поза вами. Це означає, що ви впевнені у своїй здатності розуміти та любити. Коли Будда постарів і стояв на порозі смерті, він сказав учням: «Мої дорогі друзі, мої дорогі учні, не приймайте пристанище в речах, які вас оточують. Всередині кожного з вас є безпечний острів, куди можна вирушити будь-якої миті. Щоразу, коли ви потрапляєте туди завдяки уважному диханню, ви створюєте простір для розслаблення, зосередження та прозріння. Зробіть цей острів своїм будинком, і ви будете у безпеці. Там ви зможете знайти утіху, коли відчуваєте страх, невизначеність чи розгубленість. У нас у Плюм-Віллідж є невеликий вірш, покладений на музику. Його можна використовувати у практиці прийняття пристанища. Я роблю вдих, я роблю видих. Будда – моя уважність, сяюча поблизу та сяюча далеко. Коли ви зосереджені на диханні, ви виробляєте енергію уважності. Це називається уважністю до дихання. Ця енергія і є Будда, тому що Будда складається з уважності. Християнин може порівняти Будду зі Святим Духом, який є енергією Бога. Практикуючи уважну ходьбу та уважне дихання, ви породжуєте цю потужну енергію. Ви приймаєте пристанище у своїй енергії уважності. Це світло освітлює все навколо і чітко вказує, де ви знаходитесь в даний момент і який наступний крок хочете зробити. Напруга тіла і почуттів може викликати сильні емоції на кшталт страху чи розпачу. Під час практики уважного дихання народжується енергія, що допомагає знизити цю напругу. Енергія уважності всеохоплююча, заспокійлива. Вона зменшує страждання, утихомірює нас і послаблює страх.
Прийняття пристанища в острові, яким ви є самі, не означає, що ви залишаєте світ. Ви повертаєтеся до себе і стаєте сильнішими. Можна гуляти містом і водночас перебувати на цьому острові. Тоді ви залишаєтеся внутрішньо стійкими і інакше реагуєте на те, що відбувається навколо, що б не сталося. Цілеспрямовано практикуючи прийняття пристанища в безпечному острові всередині себе протягом 1-2 хвилин, ви заспокоюєтеся і вивільняєтеся з пастки страху та розпачу. Ваші відчуття трансформуються. Я часто повторюю наведений вище вірш. Я використовую його вже 30 років. Перед смертю Будда дарував ченцям вчення про острів. Будда знав, що багато учнів відчують себе втраченими після його смерті. Він намагався сказати їм, що вони повинні шукати вчителя в собі, а не зовні. Тіло вчителя може зникнути, але вчення продовжує жити у його учнях. Якщо ви повернетеся на острів, яким ви є самі, то знайдете вчителя в собі. Між внутрішнім та зовнішнім немає відмінностей. Вихід назовні знаходиться усередині. Тільки встановивши глибокий зв'язок із внутрішньою складовою, можна знайти зв'язок із зовнішнім світом. І навпаки, якщо ви здатні встановити зв'язок із зовнішнім світом, то зможете знайти шлях до свого «я». Повернення на внутрішній острів дозволяє розвинути уважність та зосередження. Щоразу, коли вас охоплює страх, гнів чи розпач, повертайтеся всередину себе і повторюйте наведену вище гатху, щоб прийняти пристанище. Я впевнений, що вам стане набагато краще за кілька хвилин практики. Коли ми потрапляємо в небезпечну чи складну ситуацію, важко хворіємо або не знаємо, що робити, ми маємо виконувати цю медитацію. Якби кожен із нас звертався до неї, ми мали б спокій, миротворення і ясність, достатні для того, щоб знайти вихід з будь-якої складної ситуації. Практика прийняття внутрішнього пристанища здатна принести радість і мир у наше повсякденне життя.
Культивація енергії уважності. Уважність – це вид енергії, що допомагає воз'єднати розум і тіло. Вона дає можливість влаштуватися в теперішньому, встановити міцний зв'язок з реальністю та її численними чудесами та повноцінно прожити своє життя. Уважність дозволяє зрозуміти, що відбувається тут і зараз, у нашому тілі, почуттях, сприйнятті, світі. Допустимо, ми споглядаємо красу ранку, пагорби, туман, світанок. Нам хочеться доторкнутися до цієї краси і впустити її у своє серце, знаючи, що вона здатна внутрішньо наповнити нас. Але раптом виникає емоція, яка заважає насолодитися тим, що відбувається тут і зараз. У той час, як інша людина здатна впустити в своє тіло і розум гори, чудовий світанок, красу природи, ми відчуваємо занепокоєння, страх і гнів, які не дають нам цього зробити. Краса світанку не може повністю захопити нас. Наші емоції не дозволяють торкнутися чудес життя, Царства Божого, чистої землі Будди. У подібній ситуації нам здається, що потрібно усунути це почуття чи емоцію, щоб звільнитися та дозволити красі наповнити нас. Ми вважаємо свій страх, гнів та занепокоєння ворогами, які заважають насолодитися враженням від поточного моменту. Але це неправильні висновки. У такій миті необхідно практикувати уважне дихання та м'яко визнавати свої емоції, чи то гнів, розчарування чи страх. Уявимо, що ви відчуваєте занепокоєння чи тривогу. У цьому випадку медитацію слід починати зі слів. Роблячи вдих, я усвідомлюю тривогу в собі. Роблячи видих, я посміхаюся своїй тривозі. Можливо, ви звикли постійно турбуватися та тривожитися, навіть знаючи, що ці емоції марні та небезпечні. Ви хочете позбавитися їх, оскільки розумієте, що вони заважають відчути повноту життя. Але подібні переживання є частиною вас, тому потрібно вміти м'яко та спокійно керувати ними. Це можливо, якщо ви маєте енергію уважності, яка виробляється за допомогою уважного дихання та уважної ходьби.
За допомогою цієї енергії ви визнаєте і вгамовуєте свою тривогу, страх чи гнів. Коли страждає і плаче ваша дитина, у вас не виникає думки покарати її, тому що вона є частиною вас. Страх і гнів подібні до дитини. Навряд чи можна просто викинути її у вікно. Не будьте жорстокими до своїх почуттів. Практика полягає у тому, щоб прийняти їх. Продовжуйте практикувати уважне дихання та уважну ходьбу. Виробивши в такий спосіб енергію, ви зможете визнати свої сильні емоції, посміхнутися ним та м'яко заспокоїти їх. Якщо ви дратуєтеся на свій гнів, він лише в десятки разів посилиться. У такому вчинку немає мудрості. Ви вже досить страждаєте, а якщо ви будете лютувати на свій гнів, то страждатимете ще більше. Слухати крики і плач дитини – не найприємніше заняття, але мама ласкаво бере малюка на руки. Ніжність матері заспокоює дитину. За кілька хвилин вона почувається краще і припиняє плакати. Енергія уважності наділяє нас здатністю визнати свій біль та смуток та м'яко прийняти їх. Ми відчуваємо полегшення. Наша внутрішня дитина заспокоюється. Тепер можна насолодитися чудовим світанком і наповнитися чудесами життя, яких так багато довкола і всередині вас. Взяти уважність із собою. Багато хто з нас звикли ходити з мобільним телефоном. Нам здається, що без нього неможливо прожити й дня. Ми відчуваємо тривогу, коли забуваємо телефон вдома або коли він розряджається. Практикуючи уважність, ми можемо брати її із собою, як і телефон. Але на відміну від телефону, уважність не займає місця в сумках і не обтяжує їх. Її енергія ніколи не розрядиться. Куди б ми не подалися, вона завжди супроводжує нас. Частиною повсякденного життя кожної людини має стати духовний вимір, який вчить людей дбати про свій біль і страх так само, як і про власне щастя. У того, хто практикує уважність, завжди є місце, де можна сховатися від тривог. Якщо постійно звертатися до цієї практики, то згодом внутрішня сила зростає. Куди б ви не йшли, ваша практика завжди з вами. І ви впевнені в собі навіть більше, ніж коли берете з собою телефон.
Ви здатні впоратися з будь-якими труднощами. У кожному з нас насіння уважності. Дихати уважно можуть навіть малі діти. Кожен може уважно пити чай, уважно ходити. Коли ви наповнені енергією уважності, ви кажете, їсте та гуляєте з повною зосередженістю. Усередині вас живе ця енергія. Уважність несе в собі енергію зосередження, тому всередині вас також міститься насіння зосередження. Існують практики, які допомагають звільнитися від страху, гніву та розпачу. Виробляючи енергію уважності та зосередження у своєму повсякденному житті, ви вчитеся трансформувати страх і гнів та відпускати страждання. Разом із уважністю та зосередженням приходить прозріння, мудрість та розуміння. У кожному з нас є зерно мудрості, ідеального розуміння. Усвідомлення – це уважність, зосередження та прозріння. Коли я дивлюся на когось, сильного і щасливого, що йде з повною уважністю, я бачу в ньому святість. Таку людину можна назвати ваша святість. І це буде правильно. Кожна з нас має святість, тому що Будда є в кожному. Якщо Будда живе всередині нас, ми перестаємо страждати і знаходимо щастя.